Чергова автівка вже відправилась на передову. Цього разу для бійців славетної 95-ї бригади та допомагатиме хлопцям на сході нашої країни. Приводили до ладу машину на СТО житомирського підприємця, та благодійник відремонтував її за власний кошт. Тож зі спокійною душею віддає захисникам.
Тут були зроблені ходова частина, тормоза, двигун трошки перебраний там по електроніці.
Автівок такої моделі в Україні немає, тож запчастини довелось чекати із дружньої Польщі. Таким чином, ремонт машини вартував майже 30 тисяч гривень. Однак сам волонтер каже, це одна з найменших частин, на яку заслуговують хлопці.
Це одна з невеликих частин тої, якої ми робимо та допомагаємо. Тобто хлопцям, можна сказати, що в цей раз досталась сама менша частина нашої допомоги.
Окрім автомобіля, захисникам відправили квадроцикл. У свою чергу хлопці кажуть, не вперше звертаються до волонтера, та завжди результат однаковий – швидко та якісно.
Звернулися до Житомирщита, де першоначально було багато допомоги у формуванні, наприклад, де б ми не стояли базового табору, елементарних засобів для бита, для побуту. І в подальшому зверталися для ремонту автомобілів.
Саме в транспорті на передовій завжди залишається потреба. Адже там машини живуть інколи лише декілька днів, а то й годин. До того ж, не кожна автівка стане в пригоді.
Так як у нас батальйон не броньованої техніки, її дуже катастрофічно мало, так що використовуємо джипи, пікапи для того, щоб працювати у урбанізованій місцевості, і, в принципі, воно доволі ефективно.
З новим залізним конем хлопці познайомились та залишились задоволені. Кажуть, те, що треба, та вже придумали для неї завдання.
Такі позашляховики, вони доволі швидко можуть забрати поранених, загиблих і так само швидко підвозити боєприпаси, медикаменти і все, що потрібно на полі бою.
Така допомога для нашої славетної 95-ки від «Житомир-Щит» не перша. І запевняють волонтери, далеко не остання. Підтримуватимуть хлопців стільки, скільки буде необхідно, заради великої перемоги.
Ну, я думаю, він ще послужить, то наші хлопці вигонять орків, а ми їм допоможемо з цим. Слава Україні, все буде Україна!